Вивчаємо табличку множення. Один на один – один, один на два – два, один на три – три, один на чотири – чотири, один на п'ять – п'ять, один на шість – шість, один на сім – сім, один на вісім – вісім, один на дев'ять – дев'ять, один на десять – десять. Табличка множення. Два на один – два, два на два – чотири, два на три – шість, два на чотири – вісім, два на п'ять – десять, два на шість – дванадцять, два на сім – чотирнадцять, два на вісім – шістнадцять, два на дев'ять – вісімнадцять, два на десять – двадцять. Таблиця множення. Три на один – три, три на два – шість, три на три – дев'ять, три на чотири – дванадцять, три на п'ять – п'ятнадцять, три на шість – вісімнадцять, три на сім – двадцять один, три на вісім – двадцять чотири, три на дев'ять – двадцять сім, три на десять – тридцять. Таблиця множення. Чотири на один – чотири, чотири на два – вісім, чотири на три – дванадцять, чотири на чотири – шістнадцять, чотири на п'ять – двадцять, чотири на шість – двадцять чотири, чотири на сім – двадцять вісім, чотири на вісім – тридцять два, чотири на дев'ять – тридцять шість, чотири на десять – сорок. Таблиця множення. П'ять на один – п'ять, п'ять на два – десять, п'ять на три – п'ятнадцять, п'ять на чотири – двадцять, п'ять на п'ять – двадцять п'ять, п'ять на шість – тридцять, п'ять на сім – тридцять п'ять, п'ять на вісім – сорок, п'ять на дев'ять – сорок п'ять, п'ять на десять – п'ятдесят. Таблиця множення.
Шість на один – шість, шість на два – дванадцять, шість на три – вісімнадцять, шість на чотири – двадцять чотири, шість на п'ять – тридцять, шість на шість – тридцять шість, шість на сім – сорок два, шість на вісім – сорок вісім, шість на дев'ять – п'ятдесят чотири, шість на десять – шістдесят. Табличка множення.
Сім на один – сім.
сім на два – чотирнадцять, сім на три – двадцять один, сім на чотири – двадцять вісім, сім на п'ять – тридцять п'ять, сім на шість – сорок два, сім на сім – сорок дев'ять, сім на вісім – п'ятдесят шість, сім на дев'ять – шістдесят три, сім на десять – сімдесят. Табличка множення. Вісім на один – вісім, вісім на два – шістнадцять, вісім на три – двадцять чотири, вісім на чотири – тридцять два, вісім на п'ять – сорок, вісім на шість – сорок вісім, вісім на сім – п'ятдесят шість, вісім на вісім – шістдесят чотири, вісім на дев'ять – сімдесят два, вісім на десять – вісімдесят. Табличка множення. Дев'ять на один – дев'ять, дев'ять на два – вісімнадцять, дев'ять на три – двадцять сім, дев'ять на чотири – тридцять шість, дев'ять на п'ять – сорок п'ять, дев'ять на шість – п'ятдесят чотири, дев'ять на сім – шістдесят три, дев'ять на вісім – сімдесят два, дев'ять на дев'ять – вісімдесят один, дев'ять на десять – дев'яносто. Табличка множення. Десять на один – десять, десять на два – двадцять, десять на три – тридцять, десять на чотири – сорок, десять на п'ять – п'ятдесят, десять на шість – шістдесят, десять на сім – сімдесят, десять на вісім – вісімдесят, десять на дев'ять – дев'яносто, десять на десять – сто. Табличка множення.